Добрий день, шановні діти. Ми сьогодні з вами розглянемо а, третій урок, який стосується сили пружності. Ви її згадували ще в сьомому класі. Сьогодні ми трошки освіжимо спогади. І так, а, значить, сила пружності у нас це сила, яка виникає в результаті деформації тіла. Да? От, це може бути в результаті пружної деформації. Так? Вона направлена зазвичай проти, черговий раз, деформації. От, і вона визначається за формулою F пружності дорівнює мінус K дельта X. К це у нас жорсткість, X це у нас видовження. Знак мінус у нас характеризує е, те, як відбувалося видовження, чи краще сказати навіть стискання, що мається на увазі. Якщо у нас <clears throat> Якщо у нас е, виявляється знак мінус, це означає, що тіло стискали. Якщо ж у нас буде просто ка ікс, да, то це у нас означає, що тіло е, було розтягнуте. Так, далі. Давайте дещо уточнимо, буквально по силі пружності. От, як ми і сказали, F пружності. Це у нас мінус К дельта Х. Я позначаю це як дельта, тому що це різниця саме видовження є. От, і зверну увагу саме на дельта Х. Ми кажемо, що дельта Х це у нас ель два мінус ель один. Саме знову ж таким чином, чому так? Бо коли ми <clears throat> з вами вкажемо, от я намалюю два варіанти, які можуть бути деформації, да, як вже сказали, чому вискакує мінус, розберемось. От. У нас деформація може бути от, в будь-якому випадку це у нас буде дельта Х наш, що в першому, що в другому випадку. Це дельта Х. Але <clears throat> якщо у нас є випадок, коли початкова довжина тіла, наприклад, ель один менша, ніж кінцева, то у нас буде плюс, да? Тобто бо більше число мінус менше, у нас буде додатнє. А якщо ж у нас буде кінцева довжина менша, ніж початкова, то ель два мінус ель один нам дасть від'ємне число. <clears throat> І це буде вказувати на те, що тіло стискали. А тепер пройдемося трошки по задачах. Значить, нас питають тут в сьомому сім один. Деформація тіла є причиною виникнення сили. Як ми вже з вами вияснили, це сила пружності. Да? І направлена вона буде проти деформації, діти. Тобто вибираємо необхідний нам пункт, да? Сила пружності проти деформації. сім два. Порівняй жорсткість пружини за графіком залежності сили пружності від деформації. Давайте подивимося. У нас є Графік. І зараз, одну секундочку, ми його проаналізуємо. Я кажу, що ми можемо умовно взяти, що сила прикладалася однакова. Да? Я кажу, от сила прикладалася якась однакова. Але при цьому видовження в першому випадку було найменше, більше в другому і в третьому було видовження найбільше. Давайте проаналізуємо. Нам треба сказати, де була жорсткість найбільша, чи вона була однакова і ще щось. Да? Порівняємо, як це зробити. Ми кажемо, є сила пружності F дорівнює F пружності дорівнює K X. Я таким чином тепер запишу це. Кажу, що K у нас залежить від F поділити на X. Да? І виходить, що при тій самій силі, да, яка у нас буде конст, константа, ми е, отримуємо різне видовження. Е, і якщо у нас е, подивитися на цей вираз, то чим більший буде знаменник x, тобто, тим менша буде жорсткість. То найбільше видовження у нас в третьому випадку, значить К три буде найменше. Дивимося, де у нас К три найменше. Це варіант Г. Да? Потім К два, відповідно, і К один. Таким чином ми розбираємо такі графіки. Перейдемо далі. Тобто нам підходить варіант Г. Восьме. Так, зобрази сили нормальної реакції опори та сили натягу підвісу для поданих на рисунках ситуацій. Варто нагадати, що є така сила, як сила реакції опори. Що це за сила? Це сила, яка виникає в результаті дії <clears throat> якоїсь сторонньої сили, да, вона є силою протидії. Давайте зобразимо її на всіх е, малюнках. Так? Ми кажемо, що в першому випадку сила реакції опори буде направлена, е, ну, буде направлена проти дії сили тяжіння. Я намалюю, що сила тяжіння діє донизу, кажу М Ж. Сила реакції опори буде направлена в ту ж, в протилежну сторону по цій же ж прямій, і прикладена вона буде, це дуже важливо, між е, взаємодіючими поверхнями. Тобто ось у нас буде N. Далі. Е, тут у нас сила тяжіння, незважаючи на те, що направлена ось таким чином, да, М Ж. Якщо е, подивитись на ситуацію, то сила реакції опори буде направлена ось таким чином, N. Якщо ми будемо рахувати це в задачі, в задачі, то нам треба буде знайти проекцію е, цієї сили реакції опори, наприклад, на вісь Y. Да? <clears throat> Тобто ось таким чином ми знайдемо її проекцію і тоді будемо рахувати. А далі, якщо нас стосується третій малюнок, да, ми кажемо, що сила реакції опори — це сила, з якою тіло тягне за підвіс. Правильно, тобто вона буде направлена от таким чином. В цьому випадку теж. Да, тобто це наша N.
Далі. І сила реакції опори, <clears throat> відповідно, тут буде зображена на п'ятому малюнку, дуже цікаво. Ми кажемо, що сила тяжіння, да, у нас діє ось сюди. І е, є дві, два моменти, при яких прикладається це все. Получається, сила реакції опори в одному випадку буде натяг... е, направлена ось таким чином, да, бо кулька тисне на стіну. А ще сила реакції опори буде направлена ось сюди. Чому? Тому що це буде якесь ен два. Тому що вона тягне за підвіс одночасно. Е, давайте подивимося на те, що нам пропонують задачки. Вантаж масою два кілограми підвішений на пружині жорсткістю один кілоньютон. Визнач абсолютне видовження пружини. Задачка доволі проста, абсолютно. дев'ять один. Ми кажемо, у нас відомо, що є вантаж масою два кілограми. М дорівнює два кілограми. У нас є жорсткість пружини, тобто К. один на десять в третій ньютон на метр. Кіло розписав просто як десять в третій. І треба визначити видовження, <clears throat> так зване абсолютне видовження пружини. Давайте визначимо це видовження. Дельта Х невідомо. Ми кажемо, що знову ж сила пружності у нас має формулу F пружності дорівнює <clears throat> K дельта Х. Ми кажемо, що дельта Х з цієї формули дорівнює F пружності поділити на K. Воно б все і нічого, але в нас невідома сила пружності. Давайте проаналізуємо. Якщо у нас підвішено, да, там тягарець кажуть, вантаж масою підвішений на пружині, силу пружності е, спричинено, давайте зробимо малюночок, спричинено якоюсь іншою силою, припустимо, ось у нас є пружина, є вантаж. Е, вантаж притягується вниз завдяки силі тяжіння. І сила пружності, яка виникає відповідно в цьому тілові, в пружині, вона спричинена силою тяжіння, яка діє на вантаж. Тобто ми можемо сказати, що сила пружності, да, пружності дорівнює е, силі тяжіння. Да? І тому ми можемо її замінити. Замінимо. Дельта Х дорівнює ем же поділити на К. G беремо десять для зручності підрахунків і підставляємо формулу дельта Х дорівнює маса два кілограми помножити на десять поділити на тисячу. Я кажу, що скоротимо тут десяточку і тисячу, це в нас виходить два поділити на сто, і це буде нуль цілих дві сотих метра. Так, <clears throat> перейдемо далі. Проаналізуємо задачку дев'ять два. Під дією сили три кілоньютони деформація пружини становить п'ять сантиметрів, якою буде деформація під дією сили чотири з половиною кілоньютони? Давайте її розберемо. Так, задачка дев'ять два.
Ми кажемо, що у нас відома сила F три на десять в третій ньютон. Ми кажемо, що у нас відома деформація дельта X, причому я назву силу цю F один. Дельта X у нас дорівнює п'ять сантиметрів, тобто п'ять я напишу на десять у мінус другий, в метрах зразу. Якою буде деформація під дією сили F два? чотири цілих п'ять десятих на десять в третьому ньютон. І відповідно дельта ікс один, а нам потрібно знайти, якою ж буде деформація під дією, під дією другої сили для тієї ж пружини, тобто дельта ікс два. <clears throat> Ми кажемо, що у нас є формула сили пружності. Першочергово завжди пишемо її. К дельта Х. К у нас буде в обох випадках однакове. К один дорівнює К два. А отже, ми виразимо звідси К і прирівняємо два випадки. Це буде F пружності один на дельта ікс один дорівнює F пружності два на дельта ікс два. Тепер з пропорції виразимо дельта ікс два. Дельта ікс два дорівнює F <clears throat> пружності два поділити на дельта ікс один. І в чисельнику ще нам треба буде, ой, вибачте, не таким чином, помножити на дельта ікс один, да, і поділити на F пружності один. Звісно ж, можна було розв'язати по діях, да, спочатку знайти жорсткість, потім виразити з формули дельта X і підставити жорсткість і порахувати, чому буде дорівнювати дельта ікс два. Але, як на мене, простіше розв'язувати це через пропорцію. Підставимо числа і порахуємо, чому дорівнює дельта ікс два. F пружності два це чотири з половиною на десять в третій. Помножити на дельта ікс один це п'ять на десять у мінус другий. І поділити все це добро на F пружності один, <clears throat> це три на десять в третій. десять в третій і десять в третій ми можемо скоротити. А також можемо порахувати, що в нас вийде. Якщо можемо скоротити, наприклад, чотири з половиною і поділити на три, да, це в нас вийде півтора. Тобто півтора на п'ять <clears throat> на десять у мінус другий. І ми кажемо, що це дорівнює два з половиною до п'яти докидаємо, це буде сім з половиною, сім з половиною, діти, на десять у мінус другий кого? Знову ж метра. Метра. Це така відповідь у нас вийде в метрах. Далі. Нам кажуть, на рисунку, <clears throat> задачка дев'ять три, розглянемо її, на рисунку наведено графік залежності довжини пружини від модуля прискорення, ой, від модуля прикладеної до неї сили, визнач жорсткість пружини. Фактично нам потрібно знайти дані, які нам будуть необхідні для того, щоб порахувати цю задачку. Тобто скористуємось просто малюнком. Ми кажемо, що <clears throat> початкова Довжина пружини була один метр. Ми знаємо, що це дві з половиною клітинки, фактично. Да? Бачимо з малюнку це. Тобто кажемо L один дорівнює два і. Е, ой, вибачте, не два, <clears throat> а один метр. L два <clears throat> у нас також відомо. Да? Ми кажемо, що змістилось на одну клітинку. Е, нас просять визначити жорсткість пружини. Да? L два нам відомо, зараз ми її визначимо теж. І при цьому всьому нам кажуть, що прикладали силу, да, визнач жорсткість, на рисунку наведено графік залежності довжини. Давайте скажемо, давайте навіть зробимо не так. Ми зробимо трошки простіше, можливо, а може складніше. Ладно, почали вже так, зробимо так. Кажемо, L два у нас буде, якщо дві з половиною клітинки, це у нас один метр. Да, зробимо пропорцію. Ми кажемо, ну, знайдемо, скільки у нас там буде. два і п'ять це у нас один метр, то одна клітинка це у нас буде х. Розв'яжемо два і п'ять поділити на один дорівнює один на х. Отже, х дорівнює один поділити на два і п'ять. один поділити. І це у нас буде один. <clears throat> Давайте знайдемо, порахуємо, що це в нас вийде. Це ми знаходимо L два, да, за графіком, діти. Тобто ми, якщо спроєціюємо L два, воно у нас буде десь отут на графіку, да, тобто це половинка наступної клітини. Тобто ми знайдемо, яка ж воно буде. Одиниця на два з половиною це нуль цілих чотири десятих. Тобто довжина L два буде нуль цілих чотири десятих. Да? Вже от ми ще не встигли з вами умову записати, а вже деякі підрахунки маємо. Тобто нуль цілих чотири десятих метра. <clears throat> Це в нас, ой, вибачте, це навіть не L два, це буде одна ціла чотири десятих метра. Да? Отак. То вже ми дельта Х порахували. При цьому сила прикладалася для збільшення. Нам потрібно проаналізувати, яка саме. Ми кажемо, що звідси, да, от прикладалася чотири ньютони, дельта, тобто пишемо F чотири ньютони. І нам необхідно з вами знайти <clears throat> нам необхідно з вами знайти К, жорсткість. Жорсткість даного тіла. Приберу ці записи, вони нам вже не є необхідними. Ой, вони не є нам необхідними. Вони у вас вже є. Підемо рахувати задачу. Кажемо, що сила пружності дорівнює К дельта Х, правильно? Звідси виражаємо К. Це буде сила поділена на дельта Х. Дельта Х.
Дельта Х – це різниця між L два і L один. Це буде нуль цілих чотири десятих метра. Підставляємо. Сила пружності це чотири, поділити на нуль цілих чотири десятих. <clears throat> Це буде те саме, що чотири поділити на чотири десятих. Знаменник знаменника ми знаємо, може піти в чисельник, да, таке негласне правило у нас є. І кажемо, що це буде чотири помножити на десять, поділити на чотири. Четвірка і четвірка у нас скорочується, одинички лишаються. І буде просто десять. Тобто К це у нас <clears throat> десять ньютон на метр. Да? Одиниці вимірювання такі. Підемо далі, подивимося, що від нас тут хочуть <clears throat> з основних речей. Да? Е, варто е, звернути увагу на що? Е, виявляється, що е, жорсткість, е, вона може <clears throat> певним чином, е, скажімо так, додаватися або, ну, змінюватися. Да? Залежить, жорсткість залежить від того, як ми е, змінимо е, пружини. Ой, вибачте, не змінимо пружини, а як ми їх розташуємо. Якщо ж ми розташу... ну, якщо ми розташуємо пружини, наприклад, послідовно, да, тобто одна за одною, це буде одна жорсткість. Да? Тобто в кожної з цих пружин є своя жорсткість. І нам потрібно якось її <clears throat> характеризувати, да? Тобто визначати цю жорсткість. Якщо ми розташуємо е, пружини паралельно одна до одної, да? Тобто це теж буде ще якась жорсткість, тобто це буде інша жорсткість. Давайте подивимось. Е, значить, в ситуації, коли у нас е, з'єднання пружин, жорсткість система обчислюється за формулою. Е, коли у нас є жорсткість, коли у нас є пружини, з'єднані паралельно і послідовно, в нас є формули. І ці формули, в принципі, вже в нас наведені. Тобто, кажуть, що доведи, що за умови паралельного з'єднання двох пружин система, система дорівнює сумі жорсткостей пружин. Тобто при паралельному з'єднанні ми просто додаємо ось таким чином, просто додаємо ось таким чином жорсткості. Це буде сума жорсткостей. Просто давайте це виділимо для себе обов'язково. Якщо ж у нас система з'єднана послідовно, то тоді ми жорсткість рахуємо за ось такою формулою. <clears throat> Так, в принципі, в принципі, це основні були нюанси, на які потрібно було звернути увагу на даному уроці. От, е- на цьому він завершений для нас. Доводити ми зараз цього не станемо з вами, в цьому немає великої необхідності. Е- Я бажаю вам гарного дня.